Вівторок, двадцять сьоме грудня, про особливі події області України та світу розкажу вам я, Ольга Степуренко. Мої вітання. Сьогодні, двадцять сьоме грудня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як письменник, полеміст, церковний і громадський діяч Мелетій Смотрицький, дев'ятиразова олімпійська чемпіонка зі спортивної гімнастики Лариса Латиніна та співак, тенор Іван Олшевський. Також цього дня, п'ятсот тридцять сьомого року, в Константинополі було освячено храм Святої Софії, який упродовж тисячі-, тисячоліття був головним храмом православної церкви. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Нью-Йорку створено Міжнародний валютний фонд. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року за рішенням керівництва ес ер ес ер контингент радянських військ чисельністю сімдесят п'ять тисяч осіб увійшов на територію Афганістану. А до Нового року лишилося чотири дні. В області відбувалися навчально-методичні збори з командирами бригад ве де ве. Така форма роботи є важливим елементом бойової підготовки та розвитку десантних підрозділів та складається з двох частин – теоретичної та практичної. Подробиці далі.
На Житомирщині завершилися навчально-методичні збори з командирами бригад В Д В та їх заступниками. Командувач високомобільних десантних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Михайло Забродський зазначив, що це є важливим елементом бойової підготовки та розвитку десантних підрозділів.
Мета зборів керівного складу високомобільних десантних військ – це відпрацювання єдиних поглядів на питання застосування, планування, проведення заходів бойової підготовки і перспектив розвитку високомобільних десантних військ. Це вкрай важливо, тому що зібрання такого роду – це завжди добра нагода поспілкуватися між собою, опрацювати, обговорити проблеми, які зараз існують і в підготовці, і в подальшому розвитку. І дуже позитивним моментом є те, що під час проведення цього заходу залучається керівний склад Генерального штабу, відповідно центрального апарату, для оперативного вирішення конкретних питань, які виникають у командира військових частин В Д В зараз саме тут під час проведення зборів.
Перша частина зборів була теоретичною. Учасники обговорили проблемні питання, які нині турбують кожного з них. Заслухали курс лекційних виступів представників Генерального штабу щодо розвитку Збройних сил і підрозділів В Д В, зокрема. Згодом представники командування високомобільних десантних бригад на полігоні навчального центру познайомилися з інженерним спорядженням, яке має найближчим часом надійти в підрозділи. Зокрема, обладнання для ефективного розмінування території, облаштування фортифікаційних споруд та подолання водних перешкод.
Ну, на даному учбовому місці ми показували укомплектованість груп інженерних забезпечень, які ми маємо в десантно-штурмовій бригаді, укомплектованість інженерною технікою і порядок її експлуатації, порядок дії цієї техніки на полі бою.
А також перспективні зразки, які в майбутньому будуть на озброєнні у нас в десантно-штурмових бригадах В Д В.
На думку учасників зборів, такі зібрання необхідні, адже спільно можна досягти розвитку десантних підрозділів.
Такі збори, які проводяться сьогодні, вони мають дуже значну роль для отримання новітніх яких змін, які плануються в майбутньому щодо розвитку Збройних сил.
Після обговорення та запропонованих новацій представники підрозділів поїдуть у власні військові частини, аби впроваджувати їх в життя.
Головна новина вчорашнього дня стосується пенсіонерів. Пенсійний фонд заявив, що частина людей отримає свої пенсії за січень у грудні до Нового року. Це стосується тих пенсіонерів, яким пенсію нараховують у період з першого по п'ятнадцяте число кожного місяця. І ще про особливі інформаційні віхи у житті України і світу. На фронтовому Донбасі минулої доби терористичні групи вкотре грубо ігнорували мінські домовленості про різдвяне припинення вогню і тридцять три рази обстріляли наші позиції. Прес-центр АТО повідомив про зникнення двох наших воїнів. В Уганді перекинувся човен з футболістами, потонуло тридцять чоловік. Голова Верховного суду України заявив, що в Україні в останні двадцять років виконується лише п'ять відсотків судових рішень. У березні наступного року пройде Всеукраїнський театральний фестиваль. Театри гастролюватимуть країною за державний кошт. В Одесі в Затоці новорічну ялинку встановили під водою на глибині двадцять метрів. В Житомирському академічному музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги відбулася новорічна вистава «Свято для дітей «Аліса в країні чудес». Окрім казкового настрою, маленькі глядачі отримали солодкі подарунки. Детальніше далі.
Виставу «Аліса в країні чудес» у Житомирі поставили вперше. Її постановка символізує початок дитячого новорічного сезону. Про новизну вистави говорять працівники театру.
Вперше в історії нашого театру примінявся мапінг, тобто анімовані задніки. Взагалі в театральному мистецтві це приміняється в світі, але в історії нашого театру це було вперше. А глядачам сподобалося, звичайно, тому що була реакція дітей.
Втім, до класичного сюжету про пригоди маленької дівчинки у країні чудес житомирські режисери додали новацій. Аліса зі сцени спілкувалась з дітьми, а сова безпосередньо бавилась в залі.
Хочемо запросити на цю сцену до привітального слова.
Нам дуже сподобалась вистава. Ми вдячні за те, що вони нам зробили таку виставу.
Ось, тому що вона була гарна, красива, добре виконували.
А що вона вчить?
А вона вчить, що треба читати книжки.
В залі. А чи потрібні дітям такі вистави, відповідь давали дорослі.
Це
Чим вона є цікавою для дітей?
Для дітей, тому що у нас є тут і реальність, і, і теж, ну, дітям треба якісь розваги сьогоднішнього дня.
Ви знаєте, багато дітей ну, повинні сприймати світ реальним, таким він є, і жити сонячним днем. І, мабуть, вистава наштовхувала їх на це і нагадувала їм, що треба жити не мріями, а сьогоденням.
Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Свій шістдесят п'ятий ювілей заслужений художник України, голова Житомирської обласної спілки художників Василь Кондратюк відзначив відкриттям в будинку художника дев'ятої персональної виставки. На святкуванні побувала і Тетяна Іскоростенська.
Голова Житомирської обласної спілки художників Василь Кондратюк на власний ювілей отримав найвищу нагороду області «Честь і слава Житомирщини». Свої шістдесят п'ять заслужений художник України відзначив відкриттям дев'ятої персональної виставки. Більш зрілий погляд на життя, любов до людей та України – така тематика останніх робіт майстра. Автор герба Житомира та проєкту нагороди «Честь і слава Житомирщини» на питання «Що таке щастя?» дає філософську відповідь.
В чому полягає щастя? Щастя – це бажання жити, бажання любити, бажання творити. От, бажання, ну, що можна любити дітей, але кохати можна жінку. От, бажання кохати. Але головне – це пам'ятати, якого ми роду і на якій землі ми народилися.
Рідні, друзі та прихильники таланту Василя Кондратюка вітали із ювілеєм. Вони із захопленням говорили, що цифра шістдесят п'ять нібито не для нього. Багато творчих планів, третя каденція голови спілки художників та двоє малолітніх синів, які весь час потребують його уваги, свідчать лише про одне – Василь Кондратюк відбувся у кращих проявах людського життя.
Якби я був поетом, я, можливо, б, ну, сказав би так, віршик невеличкий відносно його працьовитості, працездатності, плодовитості творчій роботі, тій енергії, тій височенній швидкості в роботі, якій я особисто заздрю і хотів би мати у себе таку ж якість.
Мені дуже подобається ця виставка, вона підкреслює той момент, що Василь Іванович набуває такого статусу зрілого художника. В нього з'явилося дуже багато якихось філософських узагальнень, те саме, дуже багато в палітрі такої яскравості. Він десь по-новому переосмислює ті всі елементи, які з'являються в його художній творчості.
Приклад, як дозволити собі бути щасливим та незалежно ні від віку, ні від життєвої ситуації творити. Таку життєву мудрість через власні картини доносить до глядача заслужений художник України Василь Кондратюк персональною виставкою, що триває.
За що цінуємо людей? За те, що вони дають приклад, як дозволити собі бути щасливим. І саме людина в шістдесят п'ять років дозволяє собі отримувати щастя від сім'ї, від живопису, від життя, не дивлячись ні на що, ні які політичні негаразди, ні якісь буденні, побутові, да, проблеми. Людина відчуває це щастя. І хочеться з нього брати приклад і дивитися, наскільки вік не має ніякого значення для мистецтва і для художника.
Тетяна Іскоростенська, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
І трохи незвичайного: вчені зафіксували рекордно високі для арктичного регіону температури. Вони на двадцять градусів Цельсія вищі, ніж зазвичай цієї пори року. Кліматологи підкреслюють, що льоди в Арктиці почали танути з рекордною швидкістю. Таких змін, які відбуваються нині, науковці очікували лише через тисячу років. І на цьому все. Особливий випуск завершено. Лишайтеся при здоров'ї. До зустрічі.